Друзі, у нас багато бояться, що триста тисяч чи навіть мільйон росіян, вони суттєво змінять ситуацію на фронті. Дивіться, кількісно російська армія за рахунок, якщо в них вийде зібрати таку кількість людей, можливо, і перевершить на перший час Збройні Сили України, зможе сформувати певні батальйонно-тактичні групи і, можливо, дещо розширити фронт, активний саме фронт війни. Зараз фронт активний понад тисяча кілометрів, є ще пасивний, такий як кордон з Білоруссю, але ми теж вважаємо його фронтом. Тобто загальна довжина фронту, лінії фронту у нас понад дві тисячі кілометрів. З квітня місяця Збройні Сили України готуються фактично воювати на два фронти по всій протяжності е, у понад дві тисячі кілометрів. Відповідно, е, ресурси з квітня місяця під це готуються і готові. Люди готові, тобто і знову ж таки всі фортифікаційні споруди і тактика дій, все готово. Тобто для армії часткова мобілізація росіян не є сюрпризом. Багато людей бояться, що, умовно кажучи, російська армія може знову піти на Київ. Я постійно кажу, що потрібно прийняти той факт, що тактика росіян і головна мета їхня – це взяття Києва. І вона не змінюється. Ця тактика, друзі, не змінюється. А для них дуже важливо спробувати ще раз. А, тому вони ще раз отримують, якщо підуть на Київщину, то отримують на Київщині болючі втрати і удари. І так далеко зайти, як вони в лютому зайшли, в них вже не вийде. Зупиняться вони на кордонах. А, друзі, а, головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний теж говорив, що у дві тисячі двадцять третьому році можливе відкриття другого фронту з заходу України і похід росіян черговий на Київ. Потрібно просто максимально мобілізуватися і розуміти, що до цих дій всі готові. А коли армія готова, можете подивитися на Донецький напрямок. Путін же ж хотів захопити Донецьку область до серпня місяця, до середини серпня, і потім перекинути звідти додаткові сили, з'єднати їх з третім армійським корпусом і піти знову ж таки на Київ. Але ці плани зламані були. На Харківщині зламані плани, на півдні. Коли Збройні Сили України готові, то плани росіян ламаються. Тому нанесемо їм ще одну поразку. І ось ці от триста тисяч часто алкашів, Немотивованих. Вони пожалкують, що вони ступили на нашу землю. Переможемо всіх, друзі. Слава Україні!